Вітаю! Відео з кулеметником на нашому каналі неочікувано набрало значну кількість переглядів. Однак велика кількість глядачів досить агресивно сприйняла висловлювання захисника. Тож ми вирішили дати відповіді на найбільш розповсюджені запитання та претензії.
Heavy metal, бучанці. З вами знову я, Володимир Смовж.
Хай крутять, хай пиздять і на фронт. Ну, перед тим К М Б кілька місяців, звичайно, щоб я не загинув у посадці.
Що, хай крутять, хай пиздять і на фронт. Це та фраза, яка стала просто мемом серед військових та великим хейтом серед цивільних. І що хочеться додати до цього всього. А як вас змусити піти воювати? Вам потрібні всі умови, ну, безпеки, комфорту, щоб піти захищати своїх рідних та близьких.
Ті, хто на передовій, так жирно не виглядають, просто гнилі понти. Жодна адекватна людина не буде бажати такого іншим людям.
Гнилі понти – це ті люди, які просто зневажають роботу військових, які не усвідомлюють, наскільки це важка праця, а просто бачачи когось не в своїй вісовій категорії, починають його гнобити, обсирати, що він якийсь не такий. Ну, скажіть мені тоді, по-вашому, посадки мають штурмувати Неудержимые, там, Арнольд Шварценеггер, Сильвестр Сталлоне. Тобто, щоб всі виглядали ахуєнно в плані, типу, там, ну, візуально, фізично. І були ж такими ж крепкими решками, як в фільмі. Ну, такого не буває. Штурмують посадки звичайні люди, які прийшли з звичайних професій, які зрозуміли, що вони мають це робити.
Ти ще скажи, що Т Ц К – це герої.
А, Т Ц К – це ті люди, які вас мотивують піти воювати. Якщо ваша думка не збігається із тим, що ви маєте захищати країну, будь ласка, за кордон, тікайте куди хочете.
За що ти воюєш тоді, воїн з совковим мисленням? Невже запхати в бусик і побити – це свобода?
За що я воюю, ви питаєте мене? Та за те, щоб ми з вами кожен ранок прокидалися. За те, що кожен ранок у нас починався не з доброго утра, а з доброго ранку. За те, щоб кожен міг побачити свою сім'ю живими та здоровими. Та за те, щоб наша нація існувала.
Тим, кому ти співчуваєш, зато лишаться живими і не інвалідами.
Живими і неушкодженими. Ну, що можу сказати? Ми вам заздримо, тому що ваше життя продовжиться, а наше, можливо, закінчиться, але закінчиться воно настільки історично, що ваші діти будуть вчити історію про нас.
Не треба нам співчувати, мамина царапинка. Піду вип'ю чеського темного за твоє здоров'я, а ти бережи мій сон.
Ну, будь ти здоровий, та можеш сюди не повертатися, тому що тебе тут ніхто не чекає. Приймай громадянство Чехії, живи вільно, але не кажи, що ти українець. Українці всі тут.
Бачив я військових, котрі дійсно були та є на війні, і ніхто з них ні разу такої маячні не городив. На всі запитання про війну або мовчать, або кажуть, краще вам не знати та не бачити.
А, розумієте, а, в кожного своє сприйняття, своє сприйняття війни, реальності. Тобто хтось закривається в собі, хтось навпаки, в когось е, випрацьовується е, відчуття несправедливості. Тобто кожен по-своєму реагує на війну. Тобто, що ви хочете, якщо кожна ро- людина, вона є своєю особистістю та є різною.
Пару накатів і вижити хоча б від А Г Су чи міни. Ну, це якщо пощастить.
Так, ну що взагалі хочу додати про побут на позиціях, це взагалі окрема тема, мабуть, на годину тридцять, якщо не більше. А так, загалом найгірший побут – це зима, коли ти заходиш тільки на позиції, ти вже мокрий, ти вже повністю в грязі. І тільки доходиш до позиції, яка вплоть не окопана, а залита дощем, тобі потрібно її копати. І копати тобі потрібно дуже багато, щоб вижити.
Це актор? Він наче з барбершопу вийшов після хорошого обіду в пузатій хаті. Це якийсь ряжений військовий.
Е, що хочу сказати з приводу барбершопу. Мені цікаво, от на вашу думку, як взагалі має виглядати військовий, який приїжджає, ну, в цивільне життя, він має бути просто в багні, він має бути там засмальцований. От скажіть мені, ну, людина, яка отримує достойну заробітну плату, хіба він не може собі дозволити купити гарний чистий одяг, прийняти ванну і виглядати як, ну, нормальна людина? Тобто, по-вашому, ми маємо ходити як свині грязні, ну, тоді, вибачте, ну, ви самі, типу, як свині.
Тиловий щур. Він жодного разу не був на передку.
Приїжджай, будь ласка, я тобі навіть оплачу квитки, покажу, <laughs> де ми сидимо, що ми їмо. Будеш так само штабним дронщиком або кабанчиком і будеш допомагати країні.
Ряжений тиловий півень, на якому жодної подряпинки від тих прильотів, про які він розповідає. Справжні герої не займаються ось такими показовими відеозйомками. Ось ця підставна шляпа зовсім не схожа на солдата зе ес у.
Угу. А, що хочу сказати з приводу героїв. Дійсно, справжні герої, вони вже полягли за нашу свободу і незалежність, а ми є ти, тими, хто продовжує їхню справу і цю боротьбу за нашу неньку. А з приводу поранень, що хочу сказати, ну, якщо тобі цікаво, то приїдь, подивися. Тобто <laughs> я тобі покажу свої шрами, покажу свої поранення, розкажу тобі, як осколок ниє на погоду, ну, можна так сказати, зробити аналогічну ситуацію.
У нас з хлопцями після півроку фронту з кожного по мінус двадцять кілограм злітало. Тому коли бачу кабанчиків, які типу приїхали з передка, це смішно.
Я вам дуже сильно співчуваю. Мабуть, у вас глисти або дуже добрий обмін речовин.
Іди воюй, все, в тебе один фронт. Не несіть реально хуйні, будь ласка. Типу, ну, це військових дуже сильно злить.
Ну, судячи взагалі з коментарів та того, що кажуть люди, то вони не зовсім розуміють насправді, що таке фронт. Вони забули, що таке окупація, вони забули, що таке масові розстріли, що таке геноцид, що таке, коли прилітає ракета в дім. Тобто розуміння фронту в людей, кожен почав себе робити героя. Тобто, хто задонатив гривню, красавчик, звичайно, дякую, що допоміг, але це не робить тебе економічним борцем за справедливість або не робить тебе це волонтером. Так само військовий, ну, це військовий, це та людина, яка там на Сході, там, на Харкові, на Херсоні, на Запоріжжі боронить країну. Оце є фронт. А все інше, будь ласка, попрошу вас уже так по-людськи віднестися до порозуміння військових та й взагалі до того, що ви кажете.
Тільки з окопів і на інтерв'ю.
Тільки з окопів і на інтерв'ю. Уявляєте собі, от е, в тебе чотири дні відпустки, да, ти хочеш встигнути все. Розумієш, що іншої можливості в тебе не буде, ти приїжджаєш сказати кілька слів, щоб хоча б залишити якусь згадку про себе, бо, можливо, завтра тебе не буде, і ти не дізнаєшся того. І коли ти читаєш там, блін, ти тільки сидиш на інтерв'ю, типу, ти тільки сидиш вдома, там, типу, записуючи типу, відео. А скажіть, будь ласка, коли я маю це робити? Ну, я витрачаю свою відпустку на те, щоб, ну, дати хоч якусь відповідь на такі от безглузді питання.
Ну добре, якщо всі будуть в армії, ніхто працювати не буде, податки платить теж ніхто не буде, а видатки на армію збільшаться. Тож хто буде тоді фінансувати армію? Європа всю нашу армію на себе не візьме, волонтерить теж мало хто буде, бо роботи мало буде. Тож міцний тил у війні теж важливий. Тобі ж не хочеться воювати в трусах із автоматом, а через рік без тилу і без автомата. Чи може ти один за свої гроші і харчі, і техніку, і спорядження, і зброю купиш?
Е, звичайно, хочу висловити свою подяку кожному, хто підтримує армію. Ну, без вас ми не справились, але е, хтось взагалі задумався про те, який податок платить військовий на збір. Тобто це від нашої зарплати як мінімум двадцять тисяч гривень, які віддаються на армію. Це під час кожного бойового виходу мінімум по п'ятнадцять-двадцять тисяч ти поповнюєш спорядження. Це як мінімум кожної осені, зими ти купляєш собі нове спорядження під задачу, під ту або іншу, тому що воно в тебе зношується, воно в тебе псується, воно в тебе рветься, і ти сам себе забезпечуєш в більшості мірі.
Я розумію, що йому треба людей. Людський ресурс на війні завжди важливий. Але скажіть йому, щоб не ніс ні. Якщо економіка піде жорстко по то цей кулеметник буде лопатник. Максимум на лопатку грошей вистачить. Чи все безкоштовно дістається? А зарплату він отримує? Якщо так, і він такий бравий вояка, то нехай відмовиться від неї.
З приводу економіки. Я так розумію, що мало хто усвідомлює, на чому тримається економіка. Так, вона, звичайно, тримається на ваших три двісті, типу, від зарплати, і ця якась там тисяча йде на військовий збір, але ж економіка тримається на тому, що тримається фронт. Якщо фронт посипеться, посипеться просто все. Ну, і ваше життя в тому числі. Тому відносьтесь з повагою до військових, та ваша економіка буде рости.
А що говорити тим, хто там від чотирнадцятого року із невеликими перервами? Я не думаю, що вони жаліються взагалі. Війна – це їхнє життя, і їм до дупи, що там хто говорить в тилу. Це було і буде завжди так.
Ви думаєте, що люди, які воюють з чотирнадцятого року, вони не хочуть побачити свої сім'ї, вони не хочуть побачити своє новонароджене немовля, чи обійняти жінку, чи побути вдома. Тобто, ну, для вас професійний військовий – це все, ну, це людина, яка має віддати життя за свою справу. Ні, військовий – це та людина, яка бореться для того, щоб повернутися додому і жити таким же самим звичайним життям, як і ви. Тобто, ну, він також людина, він також хоче жити, тому він і боронить зараз ваше життя, щоб вам спалося спокійно. А зараз вже наш ефір заходить до самого заходу прекрасного бучанського сонця, і пора нам звертатися, тому нехай проблеми та незгоди, як там в дитинстві, не роблять вам в житті погоди. Хай щастить, та з Т Ц К будьте здорові!
Чи сподобалося вам це відео? Напишіть в коментарях, а також не забудьте підписатися на соцмережі Незламні Сіті.